Прикарпатські рятувальники продовжують надавати допомогу людям, які заблукали в лісовій місцевості. Так, минулого тижня гірські рятувальники знайшли трьох заблукалих грибників та чотирьох туристів. 5 жовтня ввечері гірські рятувальники залучались для надання допомоги туристу, який під час мандрівки травмував ногу та не міг самостійно продовжувати рух. Подія трапилась під час руху по гірському маршруту поблизу гори Шпиці. Гірські рятувальники спільно з волонтерами кемпінгу «Білий слон», прибувши до місця перебування постраждалого, надали йому першу домедичну допомогу та транспортували на ношах до підніжжя гори, де передали медикам, чоловік знаходився у задовільному стані. З настанням осені любителі тихого полювання, вирушаючи за грибами, нехтують елементарними правилами власної безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись. Так, 5 жовтня рятувальники надали допомогу жінці, яка травмувалась під час збирання грибів.
Так, 5 жовтня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час збирання грибів у лісовому масиві біля гори Замагора Верховинського району травмувала ногу жінка 1970 року народження. Верховинські рятувальники, прибувши до постраждалої, надали першу домедичну допомогу, а також транспортували до карети швидкої медичної допомоги.
Ще один випадок стався в Надвірнянському районі, де заблукалий грибник провів майже дві доби в лісі.
Також 6 жовтня рятувальники знайшли заблукалого грибника, який майже дві доби провів у лісі. Мешканець селища Ланчин Надвірнянського району 1959 року народження 4 жовтня пішов по гриби в лісовий масив поблизу села Вишків Надвірнянського району і не повернувся до місця постійного проживання. Вранці 6 жовтня рятувальники знайшли заблукалого чоловіка, обігріли, в задовільному стані транспортували до місця проживання. На жаль, є один випадок, коли людина померла. До рятувальників зателефонувала жінка, жителька міста Калуш, повідомила про те, що під час збирання грибів в лісовій місцевості поблизу села Вишків Вигодської територіальної громади помер її чоловік 1961 року народження. Вигодські рятувальники транспортували тіло чоловіка, передали працівникам поліції, які встановлюють всі деталі даної події.
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення SOS за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.